штук, як пережити бентежні часи. І це видання вже доповнене досвідом авторки, яка пережила <clears throat> початок війни в Бучі, так, і виїзд, і як практики буддійські, не релігійні, а медитативні, допомагали їй справитися з цими викликами вже війни.
Угу. Угу.
І тут в цій книжці пропонується цих 37 буддійських кроків для зміни психологічного стану, для опори, яку можна собі брати. І тут є маса вправ, які поділені на розділи різних, так, як ми можемо усвідомлювати цінність власного життя, як ми можемо мотивувати себе до того, щоб продовжувати практику, чому нам важливо тренувати розум, опановувати його якісь перешкоди, які заважають бути присутніми.
Угу.
Також тут описані чесноти буддійські, які допомагають нам краще в це життя інтегруватися. І що це насправді шлях майндфулнесу, так, і медитації, і буддизму, те, що ми вибираємо довжиною в життя, та, що ми вибираємо це на постійній основі для тренування і для постійних практик. І тут є різні практики в кінці кожного розділу. Те, що ви можете робити, є цитати і є заохочення до того, щоб щось спробувати. Так? Те, що допомагає вам, наприклад, розвивати наполегливість, або те, що би допомагало тренувати м'яз терпіння, так?
Угу.
Або те, що би допомагало розвивати співчутливість. Так? То тут є багато практичних інструкцій, чим, власне, вона може бути дуже корисною для розуміння того, що ви можете брати і робити.
Ми вже в себе на каналі 2 місяці ми її в себе на каналі розглядали в Телеграмі і записували з неї багато практик. І ви можете також там собі знайти ці практики нашим голосом записані, якщо вам буде цікаво, так, і якщо ви хочете керовану, власне,
Так.